Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Це, мабуть, такий промисел Господній, що ми в перший день після неділі згадуємо праведного Іова, багатостраждального Іова із Старого Заповіту, який був відданий на поталу сатанинській силі і втратив і багатство, і всіх дітей своїх, і все одно тримався Бога і не похитною залишалася його віра. І тоді сатана напустив на нього страшенну хворобу, що він сидів на гноїщі і черпачком очищував гній і страждав мовчки. І хоча йому говорили його друзі, що ти визнай свої гріхи, визнай свою провину, ти за провину страждаєш, він не знав ніякої провини. І тільки страждав. Але кожне страждання має край. І коли дійшло до краю його страждання, він викликнув до Бога. Чому? Він не, на се-, не за себе питав. Він питав, чому? Чому страждає невинний? Чому торжествує злочинець? Чому? Я знов і знов нагадую, що це питання ми можемо знайти в такому єгипетському папірусі розмова розчарованого із своєю душею. Це те саме питання. Те саме питання ми можемо знайти у вавилонських клинописах. Це все ті стародавні часи, коли вже оці обставини, які і нас з вами зараз переслідують, вони вже тоді склалися, і невинний страждав.
А злочинець торжествував. І ні в чому не повинного віддавали на тортури сатанинській силі. І Бог відповів Іову. І відповідь його була дуже суворою, жорсткою. Він сказав, а де ти був, коли я творив світ? Ти чув про таке морське чудовисько, називається Левіафан. Я от сотворив його. Ти можеш щось подібне сотворити? І щось іще він подібне йому сказав, і раптом зрозумів все Іов і схаменувся. І сказав, я розкаюся в поросі і попілі. Я розкаюся. І схилив голову перед силою Господньою, яка недосяжна для нас. Перед промислом Господнім, який неосяжний для нас. Перед Його величчю, яка неможлива навіть для розуміння. І тоді Бог дав йому все. І хвороба припинилася. З'явилися в нього ті ж самі багатства, які були. І знов народив він дітей. Але він вже пройшов через смерть своїх дітей. І нові діти не можуть замінити тих, які пішли з цього життя. Але він жив ще довго і залишався з Богом.
В двадцять другому році зібралися ми тут влітку якось. І що зробили? Дуже важливе. Якусь гуманітарку розвантажували, завантажували, відправляли, сортирували, наробилися. Стали потім на ганок, отой, що тут перед з нами, і сфотографувалися, і були радісними. І мені написали у відповідь на цей фотознімок, як ви можете радіти? А я відповів, ми зробили важливу роботу. Ми виконали якесь завдання. Ми задоволені працею своєю і наслідком трудів своїх. Ми маємо право на радість. І нехай не діжде наш ворог, щоб ми припинили радіти. Нам треба навчитися радіти після всіх наших страждань і втрат. Всупереч всьому тому, що ми зазнали. Що б там не було. Тому що приходить Воскресіння. Так, зазнав в якомусь розумінні і власної смерті той самий багатостраждальний Іов, який втратив все. І, мабуть, втратив на той момент і сенс свого існування. Так, він вмер душею, але потім його душа воскресає. Так, вона не така, яка була. Поки не прийшли його страшні, жахливі випробування. Не така. Вона вже та душа, що знає смерть своїх дітей і власну смерть душі знає. Але він воскресає душею. І Бог дає йому можливість радості.
І нехай не торжествує сатана, який насилав на нього стільки зла. Він не втратив здатність радіти. І це найважливіше. Він повертається до Божого світа, до Божого світла, до Божої радості, до натхнення, до любові. Так всім нам треба. Ми повинні розуміти, що Воскресіння здобувається надзвичайним зусиллям. Це ми повинні побороти власну смерть і найстрашнішу смерть власної душі. Нам треба навчитися докладати тих зусиль, які повертають нас до Божого світу, до Божого світла, до натхнення, до любові, до радості. Ми повинні повернутися. Ми повинні повертатися після кожного найтяжчого випробування. Людина протягом життя не один раз переживає подобу власної смерті через втрати, через падіння, через те, що була зраджена, те, що зазнала болей і хвороб, і утисків. Вона часом відчуває себе абсолютно мертвою. Але знов і знов повторюємо одне. Смерть не буває останнім словом у Бога. Бог надає нам можливість Воскресіння. Бог кличе нас до Воскресіння і зобов'язує нас докладати зусиль, що б не сталося, що б не було. Воскресни душею і повернись до любові, до світла, до свободи, до радості. Христос воскрес! Воістину воскрес!